Привіт, дітки! А скажіть, будь ласка, чи знали ви, що можна грати за допомогою води музику? Сьогодні, провівши експеримент, ми з вами спробуємо це вияснити та, можливо, навіть зіграти. А для цього нам потрібно звичайний простий олівець або ручка, склянки із водичкою, склянка, де водички найменше, більше та серединка, половинка баночки. Беручи олівчик, потрібно вдарити по склянці та потрібно взяти наш олівець та по черзі вдаряти кожну склянку. Склянка номер 1. Що ви чуєте? Звук чіткий, дзвінкий. Склянка номер 2. Звук не такий чіткий, навіть трішки глуховатий. Третя склянка. Звук глухий, тобто його чути не дзвінко та не чітко. Він приглушений. Але чому у кожній із склянок звучить різний звук? Це все відбувається тому, що у кожній з склянок різна кількість води. При постукуванні на склянку йде вібрація, яка проходить крізь воду та відповідає за певний звук, відтворюючи його. З допомогою таких звуків можна й творити свою власну мелодію. Ось так. Ось такий експеримент з музикою та водою ми з вами сьогодні провели та вияснили, що можна грати навіть з допомогою звичайної води. Спробуйте і ви. До зустрічі!